Так, нас є троє. Так, порядок денний. Про внесення змін бюджету Косівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хто за? Віта Володимирівна?
Одне питання?
Так.
Так, внесення змін, одне питання. Значить, у нас є розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, яким нам зі спеціального фонду державного бюджету передбачують субвенцію на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі на три мільйони чотириста вісімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. Це будуть перші п'ять місяців е, дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, ми ці кошти спрямовуємо відділу освіти е, на продукти харчування на код двадцять два тридцять по спеціальному фонду видатки споживання. І ще у нас є один перерозподіл по відділу освіти. Ми зменшуємо тисячу чотириста гривень зі шкіл, е, з відряджень і передбачаємо на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних цен-, е, центрів за рахунок коштів місцевого бюджету на придбання матеріалів. Все, такі зміни. У кого є які питання?
Хто за?
Є питання?
Нема.
Хто за?
А після потім п'яти місяців дадуть далі?
Дякуємо за увагу.
Так, додадуть далі. У нас є залишки в цьому році.
Дадуть далі.